Ай, що це було? Ай, що зі мною тоді трапилося? В мене хтось з РПГ ракету спустив. Треба вийти на вулицю. Оп, а що це? Добре, не так важливо для мене. А, точно, в мене є автомат. Буду наготові. Я щось чую. Ану геть звідси. Що ви тут робите?
Так, залишилося ще трохи. А? Захищай мене. Сподіваюся, що він не дасть йому кінець. Я поки поїду. Бачимо. Ну все, тобі кінець. Сподіваюся, що він не помер. Треба його тащити до бази. А де база? Куди вона ділася? Там ще живуть одні бандити, вони могли її розібрати. Тоді поїдемо туди. Ти на машині, а я на цьому апараті. Так, майже все. Долетіли. Треба сховатися та чекати боса. Ну що ж, поїхали. Потім з тобою розберемося, може, ще щось таке знайдемо від тебе. Дізнаємося.
О. Ай, а, а. Боляче. А, а. Щось якось довго там був. А що там трапилося? Бос, ви як? Що трапилося? Ви ж живі? Ага. Треба скоріше лікувати. А з цим що? Ага, скоріш за все помер. Ну й добре, треба скоріше знайти щось для боса. Скоріше якомога.
Ай. Знову щось зі мною трапилося. Треба кудись повзти. Добре, ще й ДТП. Дозиметр не працює він. Ех, треба до бази повзти. Знаю. Виживу чи я чи ні.
Бос, я вже тут, треба зняти ХАМАЗ. Зараз вилікую. Так. Скоріше. А потім ще переможемо цих, які тут. В цьому депо. Сидіть поки що тут. А я перевірю того хлопа. Може, він живий? І скоріш за все ні. Так. А це що? Він живий був, кажеться. І кудись пішов. Знову його шукати.